Під час подій на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році у Києві загинули двоє чернівчан – Олександр Щербанюк та Василь Аксенин, активісти Революції Гідності. Із сім'ями загиблих у День пам'яті Героїв Небесної Сотні поспілкувалася Олена Крячко.
Для Олександра Щербанюка Революція Гідності була вже другим Майданом. У дві тисячі четвертому році чернівчанин брав участь у Помаранчевій революції.
Як це сказати м'яко, що ми просто профукали, я так скажу. То, що відбувалося на Майдані дві тисячі четвертого п'ятого року, Помаранчева революція, ми тоді, народ стояв і без єдиної краплі крові, якби ми добилися якоїсь справедливості тоді. І треба було якось це утримати. Але якось, як легковажно, напевно, все ж таки всі віднеслися до тих подій.
У дві тисячі тринадцятому році, коли розпочалася Революція Гідності, Наталія Щербанюк була переконана, її чоловік буде там.
Він завжди мав таку активну позицію. Ну, він ніколи не стояв осторонь. Для, ну, йому не було все, все одно. От ніколи. Він намагався, я так шут, шутя зараз скажу, встромити своїх п'ять копійок всюди, де тільки можна було це зробити. Ну, от такий він був. Допомогти словом, ділом. Він не був там постійно, тому що він працював, у нього були певні зобов'язання перед е, людьми, і він їхав періодично туди.
З останньої поїздки Олександр Щербанюк не повернувся. двадцятого лютого на вулиці Інститутській у нього влучила куля снайпера. Тоді чоловікові було сорок шість років. Поранення в той день отримав також інший активіст з Чернівців Василь Аксенин. Герой Небесної Сотні переніс декілька складних операцій у Києві та за кордоном. дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року у Василя Аксенина зупинилося серце. Йому було п'ятдесят два роки.
Я пам'ятаю, можливо, це мій перший такий спогад з ним, що е, він каже, хто ти? Я кажу, Аксенин. Каже, ну а хто ще? Я кажу, українець. От він цього вчив. Він говорив, але повністю я цього не, не, роз, не розумів. І е, навіть після його загибелі я також всього не, не осягнув. Це приходить з часом і е, з гірким досвідом подальшим, тому що на його загибелі все не закінчилося.
Рідні загиблих героїв Небесної Сотні кажуть, Революція Гідності змінила свідомість багатьох українців.
Небесна Сотня запустила історичний процес, який відбувається і зараз. І якби це стосувалось якогось одного містечка, а це стосується е, навіть не двох націй, не тільки росіян і українців, це стосується всієї Європи. І Хотілося б швидше, але, на жаль, як є, так є.
Я не раз стикалася з таким питанням, що з Майдану це почалось, і якщо би не було б Майдану, нічого б не було. Ну, ви розумієте, да. Я не то, що ображаюся на це питання, я обурююсь на це, ну, на це питання, на це висловлювання. А дійсно, чи була б війна, якщо б не було Майдана? Я вам скажу, ні, не була б війна. Але ми були б придатком в Росії вже зараз. Тихо, спокійно, можливо, були б живі деякі люди. Але ми зараз би не могли б казати, що ми живемо, живемо все ж таки в вільній Україні і що ми українці.
Олена Крічко, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.